Доброго дня всім! Ну що, як обіцяла, будемо пробувати робити розклад на вихідні. Карта дня, тільки у нас буде карта на 2 дні. Тож, покажіть карту на вихідні для одиничок. Карта дня, чи вірніше двох днів для двієчок. Ну і карта дня в розумінні двох днів для трієчок. Одинички, що тут у вас? <laughs> Ну, дивіться, вихідні у вас мають пройти без якихось пошуків внутрішніх і зовнішніх ворогів. А вам не потрібно буде десь дослуховуватись, тому що, а може щось я пропускаю, може щось відбувається, я не бачу. Ні. Я б сказала, що ці дні будуть проходити в розумінні відкритої інформації, відкритих людей, відкритих взаємодій і відкритих можливостей. А крім того, враховуючи, що ця карта вона десь ще така, ну, темнувата, то я б сказала, що в вихідні вони будуть більш сонячні, більш наповнені теплою енергією, більш наповнені бажанням, а в когось посмішками та радощами. Єдине, що все ж таки трішечки, ну, певних недомовленостей буде. Але вони не настільки будуть великі, щоб, як то кажуть, в них поринати і дуже там щось їх прояснювати. Можливо, не так щось зрозумієте, можливо, десь не так інтерпретуєте, але це не носитиме дуже такий поглиблений характер. Тому налаштовуємося на цікаві вихідні, в яких все буде понятно, все буде зрозуміло. До речі, можливо, сонячні дні, але не обов'язково в погоді. А сонячні дні внутрі вас, якщо ви дасте собі можливість, якщо ви переключитесь на щось більш цікаве, ніж пошуків, я не знаю, там, масонів, рептилоїдів і тому подібного. Ну, розуміємо, що я шуткую. На цьому двієчки дякую, йдемо двієчки. О, бачите? Одинички дякую, йдемо до двієчок. Двієчки. Двієчки проведуть вихідні в розумінні мінімалізму. Хоча карта максимум, але може бути багато планів, дещо підкачає реалізація. Можете собі запланувати, що я із подругами вийду, із друзями зустрінусь, і на санчатах покатаюсь, і собаку вигуляю. А в результаті встали ранком, подивились, Ладно, вигуляю собаку, все інше іншим разом. Чому так? Тому що у вас буде відчуття бажання відновитися, бажання десь приділити увагу собі. Можливо, більше поспати, можливо, більше поїсти, чому би ні. Зробити якісь косметичні процедури, зайнятися, я не знаю, там, медитацією, йогою, що там може бути ще, пілатесом. Ну, будь-чим, що, ну, з одного боку можна займатися самим, хоча пілатесом не знаю, чи можна самим, ну, принаймні. Або в незвичному для вас середовищі, де вас знають по мінімуму. Тобто, де не потрібно буде проявляти свої емоції, показувати свою, як то кажуть, свою увагу чи ще які нюанси. Куди ви прийшли, відпочили морально, фізично і пішли. Тому я б сказала, двічки, ваші вихідні, вони будуть більш наповнені бажанням зменшити свої дії до мінімалізму. При тому я не скажу, що це погано. Ні. А це, як знаєте, як необхідність. Мені говорять, що вам треба все ж таки, ну, дещо ще повідновлятися, дещо дати собі, ну, трішечки полінькувати. Я не говорю, що взагалі ні. Але, ну, пожалійте себе. Чому так? Ну, вам видніше, як то кажуть. Тож, двієчки, налаштовуємося на те, що планів може бути громадьо, але бажання реалізації може трішечки зменшитися. Йдемо до трієчок. Угу. А трієчки будуть у мене ховатися. Ховатися, можливо, від зовнішнього світу. Це може бути ховатися в книжках, ховатися в серіалах, ховатися за улюбленим хобі, ховатися за улюбленими справами, спілкуванням, взаємодіями. Тобто, знаєте, я б сказала так, у вас як буде бажання на ці вихідні поставити між собою і світом певний заслін, який не даватиме зовнішньому світу прорватися до вас, ну, принаймні на вихідні. Може бути такий варіант, коли там хтось звернеться за якоюсь допомогою, що стосується, наприклад, вашої роботи. І ви так, знаєте, ну, вибачте, за такі слова включили опосума, типу, я нічого не розумію, а що трапилось? В когось буде бажання кудись поїхати, десь, можливо, щось змінити навколо вас, те, що ви бачите навколо вас, змінити картинку. В когось буде бажання, можливо, почати нову книжку, хоча ви можете не дочитати старої, просто вам хочеться щось змінити, щось, знаєте, таке притягнути нову енергію.
Єдине, чи ви зможете її притягнути чи ні, тут залежить від вас. Тому трієчки налаштовуємося на те, що у вас буде можливість все ж таки дещо змінити картинку перед власними очима. І налаштовуємося на те, що все ж таки вихідні вони нестимуть більш позитивний характер. Так, можливі певні нюанси, не без того, але знову ж таки, вони, якщо будуть, то вони не нестимуть глобального характеру. А на цьому, як завжди, все. Дуже дякую всім за перегляд і до нових відео. Пока!